Трамваї номер три, двадцять сім та двадцять вісім тимчасово змінять маршрути. Справа в тому, що комунальники проводитимуть ремонт трамвайної колії. Тому дванадцятого жовтня з дев'ятої до шістнадцятої рух трамваїв по вулиці Москалівській на ділянці від розворотного кола Новожанове до вулиці Миколи Бажана буде заборонений. У цей час трамваї курсуватимуть наступним чином. Номер три. Розворотне коло Новоселівка. Вулиця Миколи Бажана, вулиця Москалівська, вулиця Гольдбергівська, провулок Рибасівський, вулиця Греківська, вулиця Університетська, площа Павлівська, вулиця Полтавський шлях, вулиця Євгена Котляра, розворотне коло Південний вокзал. Номер двадцять сім. Розворотне коло Новоселівка, вулиця Миколи Бажана, вулиця Москалівська, вулиця Гольдбергівська, вулиця Молочна, площа Захисників України, проспект Героїв Харкова, вулиця Академіка Павлова, вулиця Героїв Праці, вулиця Шевченка, розворотне коло Журавлівський гідропарк, вулиця Мойсеївська, вулиця Віринська, Семіградський в'їзд, вулиця Академіка Павлова, проспект Героїв Харкова, площа Захисників України, вулиця Молочна, вулиця Гольдбергівська, вулиця Москалівська, вулиця Миколи Бажана, розворотне коло Новоселівка. Номер двадцять вісім. Розворотне коло Новоселівка, вулиця Миколи Бажана, вулиця Москалівська, вулиця Гольдберівська, вулиця Молочна, площа Захисників України, проспект Героїв Харкова, вулиця Академіка Павлова, Семіградський в'їзд, вулиця Віринська, вулиця Мойсеївська, вулиця Шевченка, вулиця Героїв Праці, вулиця Академіка Павлова, проспект Героїв Харкова, площа Захисників України, вулиця Молочна, вулиця Гольдбергівська, вулиця Москалівська, вулиця Миколи Бажана, розворотне коло Новоселівка. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.